Короче, парни, знайшов, в чому причина. Заработала наша апаратура. Причина була в проводі центральному, поняли, це що підходить до сока до цього. Там одвалилося від старості. Провод, короче, одліз від старості. Обратно його прицепив, все, работає. Там чоловік Вадим, ні, не Вадим, Влад. Влад щось писав, треба нову купляти. Ну, цих сварок у мене і в Ніколаєвича. Це Ніколаєвича сварка. Це йому подарили щось на день рождения вроде. Ну це без газу, поняли? Нею довго варить, вона працює, але неї такі мелкі якісь деталі варить. А щось таке серйозне варить, то без цієї сварки вже не обійдеся. Там ще в Ніколаєвича штуки дві стоїть в гаражі. І одну він нову ще купив, там щось около двадцятки, більше двадцятки. Так що ми предусмотрели ваші коментарі, так що купили ми. Потому що ми займаємося сварочними ділами. Если кому що надо приварить, заварить, припаять, обращайтеся. Работаем мы в Білій Церкві. От така невеличка реклама. Младший научный сотрудник я, а він, короче, старший научный сотрудник. Так що такі діла. І це ми вдвоєм колотимося. Треба якось друг другу допомагати. От. Бабки ділим пополам, щоб ми там не робили вдвоєм. Отакі ми веселі парні. А в мене харя здорова. Якщо не вірите, ось гляньте. А? А, і ще хотів сказати. Привіт, Серега. Серега, я тебе очень жду, щоб ти перезвонив. Треба переоформити машину, блядь, не можу ніяк до тебе дозвонитися. Так що набирай мене, набирай, не стесняйся, а то сделаю кружок по поиску Сереги. Пропав Серега, так і назвем, наверное, хештег. Хештег пропав Серега. Я думаю, що він десь за границею, десь в Іспанії або в Італії. Последній раз бачив його сестру. Сестра десь, ну, короче, за границею, поняли? В Нідерландах. Ну, вона їздить там Іспанія, Майорка, всякі такі діла. Я точно не знаю, особо не слежу, просто лайки ставлю їй. Симпатична девочка така, пышненькая така, хороша. Вот. И Сережа тоже такой симпатичный парень, все. Вот чем трубки не бере, не понимаю. Може, в нього щось случилося, то перезвони, скажи, що так і так, щось случилося, либо я в армії там сижу на передку, там воюю, не можу тобі набрати. Вот. Так що такі діла. Це жду його дзвонок, це Уже год. Год. Год ніяк не можу дозвонитися. Так що поможіть знайти. Хто, може, там лайком, блін, вам все равно, а мені буде приємно. Лайчок поставили. От, і більше людей узнає, що Сережа пропав. От. І щось не появляється. От. Щось таке.